Служби рядовий Богдану, неподалік був скоєний розбій. По орієнтуванню ми маємо е, орієнтуванню ви схожі на правопорушника, який вчинив дане порушення. Будь ласка, не наближайтеся, покажіть нам свою руку, йдіть з нами на контакт. Не наближайтеся, інакше нам буде застосований резиновий кийок. Зупиніться, будь ласка.
Е, Власне, ми вже завершуємо курс навчання. У нас таке комплексне е, заняття відпрацювання сценарію. Я слухачам ставлю ту чи іншу ситуацію, от, е, і вони повинні вірно її вирішити.
Являєтесь затриманим. Навіть відтак у вас є такі права. Права ваші слідуючі. Ви маєте право нічого про себе не свідчити і так само не говорити нічого про своїх членів сім'ї. Так само ви маєте право на телефонний дзвінок. Маєте право на м, е, безкоштовну допомогу, юридичну допомогу. І, звичайно, ознайомлюватися з елементами справи, з матеріалами справи і також е, з- подавати заяви та клопотання.
Сьогодні ми відпрацьовували одягання кайданок, поверхнева перевірка, застосування е, спецзасобу палиці резинової. Частина, всі люди цивільні з вулиці фактично е, менше ніж за два місяці вони волод- е, прослухали курс, е, щоденно тренувалися і досить, досить впевнено виглядають. Досить впевнено і, як на мене, професійно.
Ви мене зрозуміли?
Так.
Прекрасно. Тепер ми допоможемо вам встати.
Ну, це так зване екіпірування Redman для застосування спецзасобів, щоб не було боляче. Ну так, є деякі незручності, але це не важливо. Головне відпрацювати свої навики і їх вдосконалювати.
Ну, ви вже почуваєтесь впевнено, скоро вийдете на вулицю, ви вже особисто оволоділи основними навичками затримання.
Ну, звичайно, звичайно, у нас доволі е, кваліфіковані тренера, все йде чудово, всі е, знання набираємо, ну, на сто відсотків, як на мене. Я ви, говорю свою думку. Ну так, впевнений, звичайно. Є якісь нюанси, на всі сто впевнений в собі ніколи не будеш. Це вже так по філософствуємо. Але все одно є вже доволі багато знань, умінь і можна йти працювати. Є наснага.
До цього ким були? До цього.
Я закінчував тільки інститут, е, Вінницький наш В Н Т У і Житомирський військовий.
Який? Спеціальність яка?
Е,